Я Коник Андрій, здобувач освіти групи номер 20 з професії кухар професійно-технічного училища номер 4 міста Бердичева. Млинчики – це страва української національної кухні, смак якої кожному знайомий ще з дитинства. Нам потрібно яйця, просіяне борошно, цукор, сіль, какао, мінеральна вода, олія. До яєць додаємо цукор, сіль та взбиваємо вінчиком. До взбитих яєць додаємо просіяне борошно. Продовжуємо взбивати. Додаємо мінеральну воду та продовжуємо взбивати. Додаємо олію. Розділяємо тісто на дві частини. Та в одну додаємо какао. Перемішуємо. Для начинки у домашній сир додаємо цукор, ванільний цукор, взбиваємо блендером. Змащуємо сковорідку олією та розігріваємо. На розігріту сковорідку наливаємо тісто. На блинчик кладемо начинку та надаємо форму валика. Хочу презентувати вам млинчики з начинкою із сиру та вишні, із шоколадного тіста, ажурного і простого. Для прикраси я використовував карамельну павутину, цукрову пудру, шоколад, какао, свіжі ягоди та м'яту. Смачного! Зустрічайте масляну млинцями. Готувати їх просто.